Коли клієнт до мене приходить і каже, в мене є проблема, він дуже часто думає сьогодні і завтра. Високочековий експерт має мати звичку розширювати мислення клієнта до того, щоб клієнт почав бачити дальше і ширше. Нам треба розширювати мислення своє. Для цього дуже бажано, щоб у вас були прописані цілі на найближчий рік, на 3 роки. У мене є бачення моєї цілі на кінець життя. Я розумію, що в мене є така ціль, по відношенню до якої я звіряю кожен свій рік. І це масштабне мислення допомагає мені весь час виводити моїх клієнтів до більшого масштабу. Я масштабуючий коуч. І я з кожним клієнтом допомагаю йому масштабувати його мислення.